Як розірвати замкнене коло? Насправді, частіше за все, якщо коло не розривається, тобто ви щоразу ходите по кругу, робите одне й те саме, одні й ті самі граблі, один той самий сценарій, ви намагаєтесь докладати певних зусиль, змінювати сценарій, а він не змінюється. В цьому випадку треба по-новому якось розподілити між свідомим і несвідомим. Якщо ви занадто багато думаєте, обмірковуєте, оце все, так, і ви багато нових планів, ідей, все там аналізуєте, але нічого не зрушується. Ви знову по замкненому колу ходите. Це означає, що у вас пропорція оцієї раціональності зовсім не зменшилася, і тому ви отак от продовжуєте по замкненому колу. Або навпаки, так, ви там недостатньо продумуєте щось, занадто багато неусвідомленого. Тоді дійсно оцей шлях усвідомленості, яка вже модна останні там десять років, він може вам допомогти. Тому, скоріш за все, якщо ви ходите по замкненому колу, то вам треба просто змінити пропорцію цього свідомого і несвідомого у вашому житті. Щоб ваша думалка, як то кажуть, перепочила, якщо ви занадто багато все обмірковуєте. Є таке поняття в аналітичній психології, як самість. І їй не треба заважати. Це те, що дозволяє життю текти найкращим для вас чином. Замисліться про це. Бо дуже часто людина докладає всі можливі зусилля якраз в тому, що вона просто не може відпустити десь або контроль, або відпустити звичку не думати про щось. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу, і до зустрічі в моїх нових відео і на особистих консультаціях.